Добрий день, товариші! Вітаю 76-ту річницю з дня створення частини. Вільно! Вільно!
Військову частину заснували у 1939 році. Бойовий підрозділ загартовувався в Другій світовій війні, у війні в Афганістані, ліквідовував наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. У 1991 році особовий склад військової частини один із перших в Україні прийняв військову присягу на вірність українському народові та згодом увійшов до внутрішніх військ країни. З березня 2014 року, відповідно до указу президента України, на базі Тернопільської військової частини 3002 створили батальйон Національної гвардії України. Зокрема, бійці несуть службу на Сході, розповідає прапорщик Михайло Олійник, який вже відбув 3 ротації у зону АТО, кожна із яких в середньому тривала 2 місяці.
Зараз на даний момент це близько Під час останньої ротації це було, ми безпосередньо несли службу на блокпості, і було спроба вивезення вибухівки, зброї на підконтрольну територію. Перебуваючи ми на блокпосту, ми це затримали. Національна гвардія виконує багато завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Це від перебування безпосередньо на лінії зіткнення, як це було раніше, і несення служби на блокпостах, це контрольно-пропускний режим, щоб не допустити провезення зброї, вибухівки, контрабанди на підконтрольну територію.
5 бійців Тернопільської військової частини Національної гвардії за час антитерористичної операції загинули. Їх пам'ять вшанували мовчанням. Крім ротацій у зону АТО, тернопільські нацгвардійці охороняють також спокій у Тернополі та інших регіонах України. З 76-ю річницею заснування військової частини своїх захисників прийшли привітати волонтери, духовенство і влада.
Сьогодні особовий склад бригади продовжує славні бойові традиції частини. Мужньо і чесно виконує свій обов'язок у вартах з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних, у військових нарядах по охороні громадського порядку в Тернополі, Рівному та Ужгороді, забезпечує перевезення ядерного палива через державний кордон з силами комендатури на станції ЧОП та Мукачева, бере активну участь у виконанні бойових завдань в зоні антитерористичної операції на сході України.
Ще кілька років тому по-різному сприймали внутрішні війська. Багато хто стояв тут, під цими воротами, і блокував ваш можливий виїзд до Києва. Сьогодні ваші приїзди з сходу України, так само, як і ваші відправки туди, вітає вся наша держава Україна. Ми знаємо, що наші національні гвардійці виконують бойові завдання у всіх найскладніших місцях проведення Проведення бойових дій в зоні антитерористичної операції.
Сьогодні ваше свято. Я хотів би побажати тільки одного, щоб кожен з вас, незалежно чи він в формі, чи він поза службою і вдягнув гражданку, пам'ятав, що він гвардієць. І незалежно від ситуації керувався одним. Знав, що Україні важливо не політики, а закон, Конституція, на захист якої кожен з вас став.
Велику роль відіграє наша спільна робота для того, щоб ми підтримали порядок в місті. Крім того, ви знаєте, що і в зоні антитерористичної операції одне одному хлопці допомагають, і за це вам дякую. Вас вітаю з святом. Дай Бог, щоб кожного року все більше і більше було особового складу, більше було матеріального забезпечення у вашій частині, щоб ви мали всі умови для того, щоб відповідно нести службу і захищати нашу батьківщину.
У день заснування військової частини бійці для гостей організували показові виступи з рукопашного бою, показали свою техніку і зброю, із якими несуть службу. З нагоди свята кращі бійці отримали подяки та подарунки.